Привіт усім, мої хороші! Сьогодні ми дивимося такий онлайн-розклад, який має назву «Що вам потрібно знати просто зараз». Отже, думайте про себе і потокова інформація для вас. Так, подивимося, що вищі сили хочуть вам розказати, показати, передати. Що вам потрібно знати просто зараз. Потокова інформація для вас. Можете вголос назвати своє ім'я. Зараз я так зроблю. І дату народження, аби резонувало саме з вами. Так. Так зробимо. Потокова інформація для вас. <clears throat> Отже, відкриваємо карти. Прекрасно. Прекрасно. Слухайте, ну, перше, що я хочу вам сказати, це вищі сили тут дуже вами задоволені, адже ваша душа на теперішній час переходить на новий рівень. Знаєте, що допомогло вам перейти на новий рівень? Початок кінця. Ви зупинили стосунки, які не мали, які розрушали вас, давайте так скажемо, які не повинні були таким чином складатися, яким вони почали складатися. Да, яким, ну от, мужчина, наприклад, да, не соответствував вам. Ви запустили цей процес, вирішивши, прийнявши рішення, чітке рішення по королеві мечей, отрубить повністю ці стосунки, спілкування з даною людиною. Тобто для вас було це в пріоритеті, і ви це взяли собі, прийняли таке рішення, і це було правильне рішення.
Не зразу у вас це вдалося, ви ще такий певний час, якийсь, можливо, зараз ще є трішечки моменту очікування, що він проявиться. Або ви можете просто, у вас є своя стабільність, і тільки-тільки зараз відкривається ваша енергія для того, щоб можна було взаємодіяти з іншими людьми, довіряти, да? Відкривати свій ресурс для когось. Тому що довгий час, от королева мечей нам говорить, довгий час я шукаю подвоха, довгий час я держу всіх під контролем, на стан витягнутої руки, да? А от зараз по десятки Пентаклі я бачу, що ви готові уже, хоч від вас багато хто відвернувся, але ви готові ділитися своїм ресурсом уже з надійними людьми. Тобто ви довіряти почали уже помаленьку, потихеньку відкриватися. Боїтеся прояви цього мужчини. Оце у вас страх є. Не переживайте, не бійтесь. Страсть уже пропадає, тому що ваше життя іде нове почуття. Зовсім скоро ви вже будете готові до знайомства. До знайомства. Отак от. Давайте ще глянемо, що ще вам потрібно знати. Що треба чути вам зараз. Угу. Ну, дивіться, що тут кажуть. Ви вже більше не поведетеся на низькочастотних мужчин. Все. Відмирає уже той процес, коли низькочастотні мужчини приходили у ваше пространство. Вам більше не треба себе захищати, ви все зробили так, як потрібно, ви себе захистили, ви відстояли себе. І тут, в принципі, колесо фортуни, що нам каже? Ну, про те, що розрушається старий сценарій, да, і ви переходите на новий, зовсім новий рівень. <clears throat> Таке враження, ніби ви, відпускаючи ту людину, яка була в вашому пространстві, в вашому житті, для вас дуже дорога, але ви відпустили, як би вам боляче не було, ви запустили новий оцей процес, так? Знову ж таки, це показує. Ви вийшли на новий рівень в победителя, ви переможеця, ви не є переігравша, ви перемогли саму себе, пристрасть. Да? Тут я не можу назвати, що це там кохання, це пристрасть була, коли тобі треба заполучити людину. От.
Так от до чого це я? Я й кажу, що розрушаються оці обмани, чоловічі обмани, предательства, все. Паж мечів, да, це людина, яка подвох чоловічий. Розрушається. Ви стаєте магом свого життя. До вас приходить мужчина. Приїжджає, <laughs> можна сказати, приїжджає. Праздник, радость, тріумф. Робочий аспект прекрасний. Можливо, це мужчина буде по роботі. Ну, кажуть, що він реально издалека, цей мужчина. Ви його не знаєте. Ви його ще не знаєте. Да. Ви його ще не знаєте. Ну все, ви вже пізнаєте свою силу, вам не треба буде закривати свій ресурс, адже ваш ресурс настільки буде великим ближчим часом, да? Тобто, бо ви, ну, давайте так говорити, останні півроку ви максимально берегли себе і свій ресурс. От те, що я кажу, да? Не готові були віддавати, взаємодіяти, бо занадто багато вже було віддано і занадто багато ви как бы опустошені були, да, і все. А тут у вас відкривається ваш ресурс, космічний, прям космічний ресурс, сонце. Ваша сила в цьому ресурсі є, і ви нею будете управляти вміло. Отлично, прекрасно просто. Що ще вам треба знати? Знати, чути. Ну, толчок вперед. Рух іде в вашому житті. Мужчина, хорошо. Хорошо. Ну, дивіться, що мені тут кажуть. Як тільки ви підете вперед, як тільки ви будете рухатися, да, максимально швидко розвиватися, і у вас буде просто все кайфово, тут ваш прошлый мужчина почне проявлятися. Те, що ви боялись, те і буде. Да, він буде з почуттями, да, він буде з ревністю, тому що у вас тут новий етап життя, ви без нього якось живете. Да, от він такий у вас, прошлый мужчина цей, хочеться сказати, собственник, да, що тільки я і все. Ви все, ви королева пентаклей, ви знаєте свій ресурс, понімаєте, от я бачу. Ви знаєте свій ресурс і з ним не ділитесь, да, как бы. <laughs> Ну, таке, буде проявлятися.
Знову з якою маніпуляцією? Проявиться так, що щось ви узнаєте. Ну, наприклад, те, що він скучає, те, що він не може без вас, те, що йому важко, те, що в нього почуття є. Якщо він вам не казав про це, то він розкаже. Давайте глянемо, якщо він проявиться, що він розкаже. Оцей мужчина. Правильно я розумію? Проявиться мужчина. Да, король мечей. Прошлый мужчина. Бачите, я ж кажу. Я ж кажу. Що він скаже? Ну, що він мертвий без вас. Що все, що йому страшно, що йому важко без вас. Ви для нього сама лучша жінка. О, блін, імператриця і верховна жриця. Да, він визнає у вас ту, яка сама лучша, лучша із лучших. І це по справедливості. Мені здається, і після того ви ще більше укріпнете, ще більше побачите дорогу. Але ви знаєте, він захоче, щоб ви з ним йшли разом. Я не думаю, що ви захочете. Ні, ви тут закриєтесь. Ви скажете: ішов, іди. А ви будете взаємодіяти далі сама з собою, своїми якимись енергіями прекрасними. А в цьому буде закриття вашої трансформації. Ну, можливо, він попросить якоїсь допомоги. Я гадаю, що ви зможете йому чимось допомогти, словом чи ділом, но не більше. Серце ваше, я не знаю, чи він зможе. Давайте подивимося, чи зможе він повернути вам, зцілити ваше серце, чи зможе він зцілити ваше серце. Ну, кажуть, що да. Яким чином? Тим, що він вас вибере. А, то есть, получается, ви просто самоутверждення буде? Да, і ви зможете відпустити цю ситуацію, а хтось із вас, то просто з ним навіть і зійдетеся. І тут буде зовсім друга тема, зовсім друга пара. Да, тут буде повноцінна взаємодія. Ну да, тут дається такий шанс. Дається шанс зійтись навіть. Ну, то це вибір кожного, розумієте, да? Вибір кожного. Давайте, що ще вам треба знати? Потокова інформація для вас. Фінансовий аспект, тут може бути подарунок у вигляді фінансів отримаєте. І ще що хочу сказати. Тут знайомство з новою людиною — це 100%. От мужчина, дивіться, бачите? Мужчина.
Так. Ну, кажуть, що ви не захочете, щоб ці стосунки були як рутина, ви захочете це зробити більш таємно, нікому нічого не розказувати, аби не пішли ніяких пліток. Да? Ви захочете це тримати більш в секреті. Ви знаєте, спочатку мені показують, що ці стосунки можуть бути якісь такі, ну, не багатообіцяючі, а потім, з часом, у вас починається гармонія. Ви відкриваєтесь один для одного. І получите зцілення коханням. Слухайте, ну мені взагалі кажуть, що це прошлый мужчина, як подарок вам іде. Бо вас він обідив дуже сильно, да. Женщину обідив дуже сильно. То це цей прошлый? Біль минулого. Ну, да, тут минулий буде йти, спокушать вас. І чим це закінчиться? Він захоче, щоб ви були в його власті і зробить вам предложення. Клас. Да, він може повноцінно запропонувати вам заміжжя. Але ви витримаєте силу волі, і ви його масочки бистренько скинете. Ви йому його зраду не пробачите. Чи пробачите? Ну, якесь спілкування через інтернет буде. А що це? Він захоче вільні відносини, кармічні. Він захоче хоча б стати другом для вас. Ну, тобто тут повноцінно до вас буде вриватися минуле. Ви поймете, наскільки ви різні. І він вам розкаже, наскільки... Нам розкаже правду, якусь правду він вам розкаже про те, чому ви розстались, чому у вас не склалося, про таємні бажання свої розповість про вас, про те, що на ньому був магічний вплив, бла-бла-бла, чому він і відчуження, мужчина відчуження, да, чому він віддалився від вас. От. Важлива розмова відбудеться, бачите, у вас. Ну, значить, вам треба це вияснити, і що? Якось підтримаєте один одного. Ну, бачите, але все ж таки виясниться, що це було таємне кохання, і там був трикутник, це все виясниться.
Те, що в обох у вас є страхи, вийде інформація нова. Яка це інформація? Що він захоче. Ага, ви дізнаєтесь інформацію, яку йому хтось розповів про те, що ви не така, яка ви є. Ну, тобто про вас брехню розказали. Оклеветали вас. Він буде за вас, він буде піклуватися, він буде дуже таким, про якого ви мечтали, да, от, і таке враження, ніби у вас буде перемир'я. Мужчина каже, що я все зроблю. Бо ви дзеркала один одного, ви... Ну і тут кажуть, істинна любов проснеться. Не знаю. Не знаю, як для кого. Ну, але раз така штука, то... Хоча мені кажуть, що у вас тут може бути вибір. Можуть бути два мужчини, і ви будете вибирати. А, кажуть, довірся собі. Да, тут і нова зустріч може бути. Ну, тобто ви поняли, да? Ні в якому разі не будь лицеміркою, будь чесною. Там, де має бути кінець, постав крапку. Да. І кажуть, вискажи все, що ти думаєш, все, що ти думала, все, що ти, як ти себе відчувала, свої почуття висказуй. Все одно буде боляче. Буде важлива розмова, все одно буде боляче. Тому будьте до цього готові. Такий розклад, на цьому, я думаю, я завершу. Багато інформації. Я думаю, що вам треба це все теж переварити, заспокоїтись, відчути істину, чого хочете саме ви, і притягувати в своє життя найпрекрасніше. Головне пам'ятати, що ви є в себе, ви прекрасні, ви щасливі, ви талановиті, і все у вас буде обалденно. Все.